Путлєр капут. Коломияни на традиційному віче відкрили бюст Путіна із чорною стрічкою, перероблений з Гітлера. Мовляв, один одного варті, а ще традиційно говорили про ситуацію на Сході і те, як можуть допомогти нашим хлопцям, що там перебувають.
Коломияни продовжують збиратися на традиційні недільні вічі, і хоча людей до ратуші приходить небагато, все ж вони ухвалюють рішення та голосують підняттям рук. Цього разу вирішили направити до президента звернення. Воно стосувалося Верховної Ради, точніше її розпуску, адже, на думку коломиян, під куполом зібралися люди, які продовжують продавати свої голоси та працювати на сусідню країну, а тому вимагають від політиків саморозпуску.
Ми розуміємо, що Верховна Рада, яка залишилася у тому складі, в якому вона була до революції, на даний час не може приймати рішення такі, які би убезпечили країну від війни. Тому ми поважали за потрібне проголосувати нашим віче вимогу про негайний саморозпуск Верховної Ради. Чи підтримується така вимога громадою, присутньою на вічі? Хто за таку вимогу, я прошу проголосувати.
Після виконання гімну традиційно розпочався молебень. Коломияни молилися за тих, хто зараз перебуває на Сході і захищає батьківщину. Просили у Бога миру та спокою для України.
Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Священики закликали громаду не нарікати на Бога та долю, а молитися і починати із себе. Найперше запитати в самих себе, а що я зробив для України?
Ми мали незалежність, але чи ми цінували її? Чи ми гордилися десь у світі тим, що ми є українці і що ми маємо незалежну державу? Чи ми завжди старалися щось зробити для держави, а не тільки для себе?
Недільне віче співпало із днем скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. двадцять другого червня німецька армія вторглася на територію ес ер ес ер. Друга світова війна забрала життя кожного п'ятого українця. Пройшло більш як сімдесят років, і наші герої знову гинуть від ворожих куль, захищаючи батьківщину.
сімсот чотирнадцять міст і містечок, понад двадцять вісім тисяч сіл, шістнадцять тисяч сто п'ятдесят підприємств, тридцять три тисячі навчальних закладів, сто вісімнадцять закладів охорони здоров'я. У Другій світовій війні Україна втратила близько чотирнадцять з половиною мільйонів осіб.
Боротьба зі злом триває і зараз, каже депутат міської ради Геннадій Романюк. Гітлер, Ленін, Сталін залишили після себе ще одного гідного нащадка – Путлера, додав він.
Але все одно ми впевнені в тому, що добро, як завжди, переможе це зло. І ми переможемо цього Путлера, І від нас, коломиян, Путлеру вінок із надписом «Путлєр капут». От він, цей Путлер, який нагадує і Леніна, і Гітлера, і Сталіна, і того Путіна, який сидить там сьогодні в Кремлі.
На минулому вічі на потреби військових зібрали більше восьми тисяч гривень. Дві з них від громади Нижнього Вербіжа, повідомив Геннадій Романюк. Боротьба триває і, на превеликий жаль, на Сході знову гинуть наші хлопці.
Три тисячі триста гривень ми передали сім'ї загиблого у Луганську Олександра Решетняка, який воював у нашій Коломийській чотирнадцятій сотні на Майдані. Коломияни звернулися до президента, щоб Олександрові Решетняку присвоїли посмертно звання Героя України. Можливо, ви всі знаєте, що два дні назад був указ президента, щоб посмертно присвоїти звання Героя України нашому коломиянові Тарасові Синюкові.
Збір коштів продовжується. П'ять тисяч, які залишилися минулого тижня, віддали на допомогу прикарпатському батальйону, що вирушив на схід, повідомив депутат.
Хто не може, хто може непридатний бути на військовій службі, але може тримати в руках зброю і може цю зброю направити на ворога.
А ще у кожному населеному пункті району планують створити народне ополчення, яке би охороняло край від можливої загрози.
Згідно рішення обласної ради та Комітету оборони Івано-Франківської області створений штаб оборони Прикарпаття. Це громадська організація, яка не підконтрольна ніяким політичним партіям. Ми запрошуємо всіх, хто за п'ятдесят років або хто без поважних причин не проходив службу в Збройних силах України за часів вже незалежності, вступати в ці народні ополчення Прикарпаття. Штаб знаходиться в районній державній адміністрації, кабінет номер, номер шістнадцять.
Також до громади звернулася мама і дочка Юрія Тимошенка, коломиянина, що зараз перебуває на Сході.
У нас кухні нема гарячої, у нас палатки диряві, післявоєнні по двадцять чоловік у наметах. Але ми, мамо, витерпимо, ми переможемо, каже. Він тут лишив роботу, дітей, ось його дочка, його внук, який був на, навіть на Майдані, він тут лишив все і поїхав туди.
Дуже просили передати, що вони є на військовій службі, всім забезпечені, ніякі гроші, ніякої допомоги їм не потрібно. Якщо е, хтось хоче їм допомогти, приїжджайте до них на передову, вам дадуть автомати і не словом, а ділом.
І якщо би хтось ходив, збирав гроші, просив гроші для другого батальйону Національної гвардії, як багато хто зараз ходить, просить, знайте, що це є аферисти, хлопцям нічого не потрібно, у них все є.
двадцять восьмого червня – День Конституції, двадцять дев'ятого – День молоді і тридцятого – День народження Шухевича. Усі ці три дати вирішили відзначити на Воскресінецькій горі. Планують провести вічі, молебень і стрільби, шаховий турнір та організувати повстанську ватру із піснями.